Дорогі брати і сестри, прийшов час починати наше служіння. Давайте встанемо, помолимося. Боже, Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив церкву на землі, за те, що Ти піклуєшся про своїх дітей, про своїх овечок. Ми дякуємо Тобі, що ми їх овечок. Ми дякуємо Тобі, що ми шукали Тебе і ми знайшли. Дякуємо Тобі, що і Ти нас прийняв і назвав своїми дітьми. Ми просимо, щоб Ти поблагословив це служіння. Допоможи, Господи, нам почути і зрозуміти істини, які ми сьогодні будемо розглядати. І даруй прославити Тебе кращою хвалою, наш Бог. Амінь. Заспіваємо разом Псалом 393. «Ой, куди піду ще я, де мені шукать спасіння?»
Ой, куди піду ще я, де мені шукать спасіння, не знайде душа моя спокій для свого сумління. Скрізь по світі я ходив, серце радости шукало, щастя світ не подарив, серцю ще сумніше стало. До людей більш не піду, правди щастя в них шукати. Боже мій, до тебе йду, щоб з тобою пробувати, лиш у тебе одного моя сила для терпіння, і від горя я свого знайду втіху і спасіння. О, прийми, прийми мене, Боже, правди І любови. Хай гріховне все мине, дай життя почати нове. За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Сьогодні зранку ми розглядали перше післання Іоанна. Я скажу, чому я на російській мові читав. Тому що готуюсь до проповіді і читаю, значить, МакАртура, учбову Біблію, читаю Далласовська семінарія випустила 4 тома толкований, читаю Скоуфілда, і у них в усіх цих авторитетних книгах написано про спілкування в сім'ї Божій, да? Про спілкування. А в українських перекладах написано єдність в одному, а в другому спільність. А по контексту, по всім трактуванням, не тільки спілкування, розумієте? От тому я зранку читав на російській мові. І в синодальному перекладі там теж спілкування. Сьогодні ввечері, слава Богу, що ми прийшли в дом молитви і згадуємо пророчицю Анну. Да? Помните, що Господь Бог в різдвяній картині не написав про священників, первосвященників, Він написав про старця Симеона, да? Якому було сказано, що не помре, поки не побачить Месію, да? І пророчицю Анну. І чим ця знаменита старенька жіночка? Ви звернули увагу? Тим, що вона день і ніч служила в храмі. От, слава Богу, що ми ввечері вибрали час, відклали всі свої суетні діла і прийшли в храм Божий.
Ми розглядали в минулий раз героїв віри. Помните Авраама. Зараз я хотів би продовжити цей розгляд героїв віри, но хотів би розказати все-таки, от Мойсей, він перший записав книги Старого Заповіту, да? Деякі історики пишуть, що пергамент один з перших використав, тобто шкури, вичинені шкури з тварин, да? От шкур зробили, або папірус використовували, да, рослинного походження, там листки робили, наче бумагу, а от, або шкури тварин. І помните, може, бачили такі свертки в дві сторони, да? І вони на таких паличках, і дві палички, і вони розмотувались. Чому євреї читають справа наліво? Знаєте, ні? Справа наліво. І пишуть, і читають справа наліво євреї. От чому? Тому що спочатку були глиняні таблички, потім якісь металеві, навіть свинцові були. І основна маса людей, вони правші. Вони молотком тримали, молоток в правій руці, а зубило в лівій руці. І получалось, били справа наліво. От тому євреї пишуть так незвично для нас справа наліво. І читають справа наліво. Лінію Бог відслідковував Авраам, Ісаак, Яков, а потім Йосип вже був в Єгипті, да, проданий своїми братами. Як же передавались до Мойсея, до того часу, як була записана Біблія? Як передавались? Слово Боже як зберігалось? Оказується, от не зря Господь Бог дав таке довге життя. Усний переказ був. І треба знати, що сам Адам прожив 930 років. 930 років. І Лемех, такий батько Ноя був. От Лемех ще застав Адама.
І за що того, що той жив 930 років. І батькові Ноя, Лімеху, Адам розказував, як він спілкувався з Богом в Едемському саду. Розумієте? От усна передача інформації була спочатку, аж потім Мойсей от перший записав. Продовжуємо розглядати героїв віри, про яких написано в 11 главі Євреїв, пам'ятаємо, да? Ну і ще Степан на українській мові, діакон, той теж розказує про героїв віри, засвідчує, що от йшла підготовка до приходу Месії, і Христос був Месією. Спочатку він в 7 главі Діянь апостолів говорить про Авраама, ну а далі про Йосипа. А патріархи через заздрість продали Йосипа в Єгипет, але Бог був з ним. От і перед Йосипом Авраам, Ісаак, Яків, а потім Йосип. Да? І цю лінію зберігав Господь Бог і благословляв. От зараз нам не дуже понятно, як так благословляє. Ну, здоров'ячко дає, да? Що мирне небо у нас. Ну, а тоді вони скотоводи були. І яке основне благословіння було у Ізраїля? Ну, щоб діточки були, да? Оце одне благословіння, ну і щоб худоба була. І от Бог благословляв патріархів. Чим відрізнялись патріархи від теперішніх багатих людей, олігархів, як ми кажемо? Тим, що вони працювали своїми руками. Розумієте? От вони чесно заробляли своє майно. Читаємо, як супруга, зараз знайду. Значить, будемо буття читати, значить, от одруження Ісаака. Чим воно характерне? Тим, що Святий Дух забороняє брати жінку для Ісаака з язичницького ханаанського народу. От прочитаємо. Авраам був дуже старий в літах похилих, Господь благословив Авраама усім. І сказав Авраам рабові своєму, старшому в домі його, який управляв усім, що у нього було: поклади